Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу показати, як легко і просто зробити у себе компостну кучу на участку. Вона вам обов'язково потрібна, тому що краще за компост буде тільки вермікомпост, але з ним складніше працювати, треба черв'яків купляти. А от компостну кучу кожен із вас без проблем у себе може зробити. Із підручних матеріалів, ось таких дрючечків у мене було їх багато, рядом у мене посадка акацієва і ось ось такого порослі дуже багато, бо там постійно випилюють високовольтну лінію, воно швидко відростає, таке тоненьке, тобто такого дрантя багато і дуже легко зробити ось таку кучу. Чим вона хороша, є проміжутки між досочками, вона провітрюється добре. Єдине, що її треба постійно зволожувати, ну любу компостну кучу треба зволожувати і періодично трошки підрихлювати, тоді процес набагато швидше буде зроблений, компост переіграє, буде більш якісний. Як правильно її закладати, зараз покажу по відео. Туди можна класти любі органічні відходи, які у вас є, можна навіть відходи з кухні. Єдине, що не кладіть туди моючі продукти, тому що черв'ячкам це дуже не сподобається. Задача зробити максимально питательну почву, щоб бактерії і черв'ячки швидко її переработали, вірніше не почву, а субстрат, все, що ви будете класти, і краще соблюдати пропорції, зараз я вам покажу які. Тобто, де-то вибираємо краєчок участка біля огороду, сразу кажу наперед, воно нічим не воняє, ніякого дискомфорту вона вам не приносить. Робите розмір, який вам підходить, смотря який у вас участок землі, тому що ну, компост це не прям должно вмісто землі сипатися, а хоча б потрішечки в луночку давати, тоді ваші рослинки будуть дуже добре рости і для розсади він просто класний. Як ми робили саму цю містинку з буром ручним, засверлили чотири дірочки, туди поставили стойки. Бур я вам показую, як це я робив, ну він робиться просто, старий шлек, ще з якогось дрантя суїзовського, туди приварили трубу, ручку і все, у вас готовий бур. Якщо в мене ще електробур, ну він не зовсім там не потрібен і обичного ручного хватило. Так, хто буде казати, згниє, там не згниє, ця куча у мене вже п'ять років, як стояла, так і стоїть. Ще раз кажу, у мене такий клімат, дуже жарко, сухо і нічим не треба не обробляти древесину, все стоїть без проблем. Звичайно, через роки воно згниє, ну буде зроблено десь рядом місцинка і ця перероблена, це зовсім не проблема. Якщо у вас йдуть часто дощики, то звичайно можете обробити дерево або обпалити, або обробити якимись антисептиками негниючими. В общем, дивіться, все, що є на ринку, все підходить. Далі, отак ми її збираємо, тобто беремо обичні шурупи і отак внахлист накидуємо, накидуємо.
таку загородочку. Розмір такий робіть, щоб вам було удобно до неї підходити, бо періодично, во-первых, її поливати повинні постійно, щоб була влажність, тому що має дуже сухо і все згорає моментально, і процес просто не буде йти. І вилками треба підпушувати, иначе теж ж без доступу кисню, якщо не ворушить, нічого доброго у вас не вийде. На низ нашої кучі ми кладемо самі товсті гілки, які є. Допустимо, ви обрізаєте дерева, ось оця дрантя, що остається після обрізки. Як будуєте саму кучу, теж туди закидуєте. Воно буде слугувати дренажом, лишня волога буде швидко уходити. І потихеньку теж переработається, теж піде в компост. Але років три-чотири, як мінімум, воно буде перегнивати, а то і більше. Тобто ці гілки просто у нас як дренаж лежать знизу, це дуже важливо. Зробили ось такий короб. Далі спочатку товсті гілки, а наверх товстих гілок беремо мілкі гілочки. Теж все, що залишається у вас після обрізки дерев, топором потихеньку їх перерубали і туди закинули. Слой має бути хоча б п'ятнадцять сантиметрів, а лучше даже навіть і двадцять-двадцять п'ять. Тоді поступово вони будуть перегнивати, уйдуть в компост, ну і будуть держати і вологу плюс будуть держати, і швидко волога буде уходити, тобто одні тільки плюси і плюс. Черв'ячкам дуже подобається в таких місцинках жити, вони дуже швидко захватять територію, яку ви їм предложите, і будуть дуже добре робити вам з дрантика, будете кидати в яму гарний компост. Ось так це виглядає. Просипаємо все, що є в наявності туди, дерев'яне, можна навіть доски старі. Далі йде у нас шар сухого листя прошлогоднього опаду, теж з гілочками трошки попадається, просто ідеально. І перед тим, як будемо закладати далі, чуть-чуть проливаємо, щоб добре зволожити, тому що хоч і весна, але дощиків не було, коли я це будував, все сухе. Задача вашу компостну кучу добре зволожити, тоді вона загориться і дуже швидко почне працювати. Перегорить, далі потім включаться черв'ячки і все у вас буде дуже добре. Тобто листочки, все, що є, осталося з прошлого року, закидуємо туди, плюс листочки в мене лежали ось так на кучі, там уже завелися черв'ячки, почали працювати, тобто вже зробили якусь роботу, трошки переробили, і процес буде набагато швидший. Буде задано дуже багато вопросів, там шифера, з досок, ліпіть що завгодно. Задача зробити якусь ємність, можна навіть із сітки рабиці зробити і круглу, квадратну, тобто фантазуйте, це не проблема. Ось бачите, черв'ячки вже тут є, черв'ячки працюють. Далі, після того, як ми насипали ось такого опаду, нам ще треба додати сіно, солому або суху траву, шелуху соняха, наприклад, тобто висохшу органіку ми туди закидуємо. І плюс у мене було трошки тирси, я додав, теж непогано підійде. Головне, багато не сипте, по чуть-чуть через слої просипайте на самий низ. Після того, як ми додали сіно, солому або ж, наприклад, траву десь скашуєте, слажуєте на кучу, якщо у вас немає тваринок, яким ви її віддаєте, то це все теж і по сезону можна додати постійно в компостну кучу, це так і робиться, бо вона буде просідати, буде працювати. І обов'язково ми кладемо туди п'ятнадцять відсотків сирої трави. Тоді процес горіння запуститься швидко і все буде добре розвиватися. Слоями отак перекладаємо, сухий, сирий, сухий, сирий, сухий, сирий. І після того, як добре прольємо, почекаємо недільки три, процес піде, будемо трошки підворушувати його. Це обов'язково давати трошки кисню, щоб процес добре йшов. Підворушили, підворушили, пролили, підворушили і отак слажуємо слоями на висоту, яку вам удобно працювати. Звичайно, можна набагато вище. Бачите, я палички я ставив, що буду додавати досточки, тому що чим більше, тим краще. Тому що компост, або звичайний компост, або вермікомпост. Ну, в принципі, це теж майже вермікомпост, то що тут теж будуть працювати черв'ячки, але вермікомпост там зовсім інше, там закрита ємність, ви туди кладете багато черв'ячків, постійно їм додаєте органіку, вони переїдають, і трошки інша структура, тобто він більш кращий. І кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там я продаю вермікомпост, зараз вже можна заказувати для розсади, це взагалі самий ідеальний компост. В отличие від ґрунтів, які продаються в магазинах, в яких основа це торф, торф він не питательний, він просто держить влагу, а от вермікомпост це саме то. Ну і плюс дуже багато цікавого насіння, переходьте, дивіться, обирайте кому що до вподоби. Отак ми все пересипали, обов'язково добре проливаємо водою. Ваша задача по сезону слідкувати, щоб куча горіла, руку вставили тепло, не тепло. Ну, і, звичайно, постійно проливайте водою, вона має бути волога. Якщо буде волога, буде працювати, буде горіти. Спочатку вона перегорить, перегорає вона близько двох місяців. Далі включаються черв'ячки. І десь за чотири-шість місяців, якщо за нею слідкувати, підворушувати, у вас буде готовий компост. Якщо не поливати і не ворушити, він може і рік, і два, і три дозрівати. Тобто вам треба ускорити. Є ще препарати, типу Байкала, можна проливати, давати бактеріям, вони теж ускоряють процес, набагато швидше все йде. Але якщо ви будете підворушувати і проливати водою, і так все дуже добре, швидко переграє. Ну і по сезону. Зелена травичка, суха травичка, допустим, десь скосили щось, вирвали, воно висохло на кучку, закидуємо і слоями пересипаємо. Має бути п'ятнадцять відсотків зеленої маси, Далі п'ятнадцять-двадцять відсотків сухої маси, плюс органіка, і п'ятнадцять-двадцять відсотків має бути землі або кізячка, туди підкидуємо, і все дуже добре працює. Ну і плюс десять до десяти відсотків кухонних відходів теж кидайте, черв'ячки це дуже люблять, будуть вилазати за ними і робити норки, тобто знизу вверх все перемішувати, переїдати, і тоді у вас все дуже добре вийде. Старайтесь не кидати ніякі хімічні відходи, якщо помили посуду моющим, то туди не лийте. Просто з посуди спочатку згребли все в якусь тарілочку, мисочку, відерце, пішли, висипали, а потім уже її мийте. Ну і водичкою доливайте, її чуть-чуть прикапуйте, я так роблю. Розсипав, розсипав, прикапав і все. І воно дуже добре працює. Проливаємо водичкою, слідкуємо, щоб підгорало, перемішуємо. Ну не перемішуємо, просто вила вткнули, чуть підпушили, вткнули, підпушили, все. Там не треба переворачувати. І все дуже добре працює, получається дуже класний компост, від якого ваші рослинки просто летять і получаєте максимальний урожай. Тобто це збалансована питательна почва для розвитку рослин, вони просто відблагодарять вам максимальним урожаєм. Всім дякую, всього найкращого. Скоро стартує сезон вирощування. З чотирнадцятого лютого почнемо висаджувати перець. Заказуйте насіння, заказуйте ґрунт для рослин, робіть свій власний компост. Всім дякую, гарних врожаїв.